Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про протезування та реабілітацію військових. Це надскладний виклик, породжений російською агресією. Для розуміння масштабів проблеми достатньо сказати, що на сьогодні понад п'ятдесят тисяч військових та цивільних українців втратили кінцівки. Цей показник вже значно перевищує кількість травматичних ампутацій у Великій Британії за весь час Першої світової війни. Питання протезування та наступної реабілітації є одним із вагомих аспектів нової ветеранської політики. Це питання є надто чутливим і тому потребує щирої та відповідальної комунікації. Бо, як справедливо зазначив наш президент, будь-яка неефективність цієї політики позбавлятиме морального сенсу все інше, що відбувається в нашій державі. Сьогодні у нашому суспільстві є кілька стереотипів, які не відповідають дійсності та фактично обмежують можливості наших ветеранів. Стереотип перший. Україна не має грошей для безкоштовного забезпечення протезами. Нагадаю, що цього року в державному бюджеті на потреби протезування передбачено чотири і два мільярда гривень. Граничну вартість протеза встановлено на рівні два мільйона гривень. Якщо потрібно два чи три протези, то покривається вартість усіх. Середній бюджет, який виділяють під одного пацієнта, еквівалент двадцяти тисячам доларів. Однак слід врахувати, що ці кошти не видають на руки, а перераховують підприємствам, які виготовляють протези. Також слід врахувати, що є черга щодо фінансування високотехнологічних та вартісних штучних кінцівок. Стереотип другий. Якість протезування в Україні не відповідає сучасним вимогам. Недержавна організація «Протез Хаб» провела опитування серед користувачів державної програми протезування. дев'яносто шість і чотири відсотки ветеранів були задоволені якістю наданих послуг з протезування на вітчизняних підприємствах. За даними Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, в Україні є шістдесят підприємств, які протезують кінцівки за бюджетний кошт. З них сім підприємств здатні обслуговувати складні випадки та протезують засобами підвищеної функціональності. Стереотип третій. Система реабілітації після протезування не здатна надати послуги всім, хто цього потребує. В цьому аспекті дійсно є певні проблеми. Система реабілітації працює в режимі понаднормованого навантаження. Лише за минулий рік кількість військових, які потребують її послуг, зросла в п'ять разів. Але держава активно працює над тим, щоб збільшити потужність цього напрямку. МОЗ вже підвищив державне замовлення на реабілітологів на одну тисячу фахівців. Вже створюється нова система підготовки спеціалістів.
Я голова підкомітету з питань соціального захисту прав ветеранів, проводжу роботу щодо соціального забезпечення ветеранів та членів їх сімей. На сьогодні ми маємо такі напрямки реабілітації, як медична, психологічна, фізична, Медична реабілітація включає в себе відновлення функцій здоров'я. Фізична реабілітація включає в себе відновлення функцій суглобів та опорно-рухового апарату, тому що коли людина з протезом, то їй дуже важко виконувати певні фізичні навантаження та певні соціальні потреби. Та також реабілітація психологічна, яка допомагає відновлювати психічне здоров'я наших захисників. Правильний підхід, правильне залучення фахівців, використання медичних і реабілітаційних закладів на всіх рівнях повинно бути в кожній області і допомагати нашим захисникам повернутися з військової служби до цивільного життя.
Отже, як військовому отримати протез від держави? Громадська організація «Принцип» та «Протез Хаб» розробили для ветеранів детальну інструкцію. Ось посилання. Відзначу тільки перший важливий момент. Далі раджу ознайомитись з інформацією особисто. Отже, для того, щоб отримати протезування, військовий повинен мати поранення, контузію, каліцтво або захворювання у бойових діях під час захисту батьківщини, тобто бути учасником бойових дій, а також мати рішення В Л К, де вказано про потребу у протезуванні, незалежно від встановлення інвалідності. Друзі, одним із сучасних та перспективних напрямків відновлення ветеранів є спортивна реабілітація. Цим напрямком активно займається голова підкомітету з питань спортивної реабілітації ветеранів, психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Василь Вірастюк.
У місті Дніпро відбувся регіональний спортивний ветеранський форум. Проведення ось таких заходів, таких форумів – це чудова можливість нам, як організаторам, нам, як федерації, донести до всіх головний меседж, задля чого ми це робимо, нашу мету, а тим людям присутнім, а сьогодні було присутньо чимало людей, це представники обласної адміністрації, представники районів, представники територіальних громад, послухати нас і задати питання. Тож ми не зупиняємось на досягненому і будемо і надалі проводити заходи ось такого плану. Будьте з нами.
Це мої контакти в соціальних мережах. На жаль, актуальність питання протезування та реабілітації буде тільки зростати найближчим часом. Тому відкритий до обговорення того, як покращити систему надання відповідних послуг. Україна має бути гідною своїх героїв. Це принципова позиція президента та Верховної Ради. Чекаю на ваші пропозиції. Дякую за увагу.